Ну, треба підшукати, де будемо точитися. Хм-хм-хм. Блін, треба зашерити стрім. Треба зашерити стрім. Добрий вечір, добрий вечір.
Добрий, добрий.
<laughs>
Ну що?
Зараз заходжу.
Погнали?
Зараз спочатку зайду. Бо головне не спалити е- <laughs> логін і пароль на стрімі.
Та що? Ну, прям обідно буде.
Ну, обідно ні, але тупо. Все одно, ну, типу, навіть якщо людина зараз отримала логін і пароль, то удачі йому було б щось зробити з аккаунтом, бо ми просто би паралельно також заходили і мучили би клієнт. Такс. Ой, блін, це ж мені треба ще й зайти. Так, там, ладно, треба Пашу. Пашу, Пашу, Пашу. Або я зайду на Пашу. Або Паша, або Паша.
Або Паша, або Паша.
<laughs> Мені при... Мені гарно, як оцей С П С Спойл, зранку у нього була плюс двадцять шість піка, <laughs> він міняв її на тридцять п'ять ка ка ка, а тепер у нього плюс двадцять сім піка. <laughs> Блін, було б гарно взя... взяти його піку і точнути її на тридцять.
Да, то б було вообще пиздец.
<laughs>
Обидно йому.
Трансляції не буде?
О, Паша, привіт.
Привіт, Паша.
Привіт, я, ви не почули, я поздоровався.
Привіт, привіт. А, закинеш на містера Віка оверчантики?
А, так, так, так. Зараз.
Так.
Хвилиночку, будь ласка.
Та, та, звісно, я все одно зараз буду шукати лише місце, де буду точитися. Треба придумати, куди його піти. Nope. Лол, тут що, не бафається? О, Форіл не бафається.
Всім привіт.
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 Здоров.
Привіт.
А, сюди не зайти. Ні, все, фігова локація.
Так, я прилечу.
Та, можеш одразу вершинами туди летіти.
Угу.
Окей, а який з трьох аверсорів точити?
Точно Еверсор, точно Еверсор.
Ну, рішення за тобою. Будеш як мінімум унікальним. Ну, блін, Естер заточив собі е, цей е, Дуалдайгери. Ти заточиш собі аверсор. Будете два унікальні е, гравця на сервері.
<laughs> Чи каністру?
Трансляції не буде, захвату екрану.
Пас, що точимо?
В сенсі не буде, є, вже запущено все.
Пас, що точимо?
А, та мене лучше не питати, бо я.
Ти знайшов кого питати, сам жертва обставин.
я бо, бо я сам, да, тут теж ото мучився з цим питанням.
З... То чи Еверсор, Захар? Ну, типу, реально.
Давай, давай, оверсор, е, еверсор на... м, Сука, на силу чи на пасів?
Та, блядь, ні, <laughs> ти, блядь, не починай, бо зараз тобі каністру заточу з такими успіхами.
Каністрі теж хуйова ЛСК. М, давай пасів рефлект.
Та ладно, на пасив рефлект точити? Та ну якось ні. Треба Еверсор тоді.
Ну добре, давай силу, хуй з ним, давай на силу. Рефлект, давай, все, хуй з ним.
Ні, ну треба ж на атаку.
Давай, точи каністру.
А чого б... Каністру все?
Точи каністру.
Все окей, точу каністра.
А де, а де ви в якому місці стоїте?
І на дріл останнє.
Точно, давай, давай, каністру, будемо, будемо Р Б вбивати швиденько.
Блін, ну ладно, тоді вийшла найобка. <laughs> Я типу назвав стрім заточка Еверсора. <laughs> Єбать, наїбав людей. Клікбейт. Так, що у нас там? MrWick. Каністра. Все.
А стріма нема, да?
Є стрім, стрім, я скинув посилання в Діскорді в загальному.
Ага.
М.
О. Так, ну, в принципі, всі, хто хотів, всі прийшли. Хто міг, також. Пиріжечок чисто всіх своїх твінів ще й привіз.
<laughs>
Зараз також всіми своїми твінами прийду.
Так, зараз, зараз. Секунду. Остання препарація.
Остання путь.
Остання путь.
А прикольний інтерфейс на трансляції.
Е, зараз зачекай, sorry, я не чую тебе мене.
Угу.
Ну да, цікаво придумав так.
Угу.
Е, що ти казав, Паша?
За рамочку кажу на прикольно ти придумав.
А, ну сам зробив, да. Я ж казав, що я робив цю рамочку.
Так, ти казав, я просто не, не зрозумів, про що ти.
Про рамочку, щоб вона прикривала е, клан-чат, ну, взагалі чат, і прикривала, типу, ось як воно виглядає без, е, видно панельку пуска і панельку вікна, і мене це, типу, завжди харило.
Да-да-да. Угу.
І я просто, типу, зробив ось таку панельку. Е, ну, як зробив? Окей, ладно. Е, невеличкий лікбез в те, як я робив е, цю фрейму. М- Ей, а де...
Там Alt-B в тебе с- з- з-
Alt B?
світиться конвертик.
Е, хай світиться зараз. Е, ось так я робив через чат джі пі ті. Ось такі варіанти різні, а вже потім через Photoshop аплаїв все між собою.
Угу.
Але, в принципі, там я досить швидко дійшов до того варіанту. Він спочатку мені все в дерево е, замотив, а мені, типу, щось не дуже сподобалось. І я йому, типу, прописав промпт, що він мені переробив текстуру в цей, в камінь, і мені зайшло воно нормально, в принципі, я його і залишив.
Угу, угу, угу.
Чисто через Photoshop перемістив цей елемент вліво, прибрав цей елемент, коротше, типу, досить швидко зробив. Такс.
Прикольно.
Все. Працюємо, працюємо. А, ну. А, так це моя каністра. <laughs> Упс. А, у тебе ж одна каністра, да, тридцята?
М, да.
Да. Ой, і Тоні прийшов. Супер. Все, сім оверчантів. Ну що ж, пішло-поїхало.
Тримаємо кулаки.
Упсі-дупсі. Де вона?
Ей, ти де?
Ховались.
М, Ага. Все. Такс. У тебе включені ж, е, включені ці. Ем... Да, включені. Перша пішла. Ну, за що? За що?
Пішла. Ні.
Так. Ну, давай. Окей, окей. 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 Перша є.
Є.
Перша є. Йдемо далі. Перша пішла. Ну, Я, я, з- зараз буде друга, точно. тридцять два прям легко. Fuck! Fuck you!
Так, так.
Fuck you! Bitch! Все, зневіра. Зараз знову ламається. Паскуда! Блять! Я тебе захуярю! Ну йобаний в рот! Ну все, вона вже ніяк не буде тридцять п'ята, на жаль.
Зараза.
А скільки залишилось?
Три оверчанти. <laughs> Блять. А, блять!
А ну,
Ебать!
Пізда.
Паскуда!
Прям обидно.
Ебать, що там далі? Ні, ну я не вірю, що воно ще раз.
тридцять три була, блядь.
Я не вірю. Я не вірю. Окей, ми не задоволені, але ладно.
тридцять два. Блядь, давай.
Так, все, за- за- зайшов Толік.
тридцять три буде.
Це хороший знак, зайшов Толік. Все, Толік — це на удачу. Люд... Людина пройшла стільки крафтів.
Так.
Він знає, куди зайшов. Окей, тридцять три. Окей, тридцять три.
Є. Ну, хоча б. Ех, що ти зробиш? Нічого.
На.
Прорвемося.
Паскуда.
Фармим далі.
Сім оверчантів, блядь, ну це so far со- найгірший типу результат поки що. Да, so far це прям най- найгірший результат, бо навіть якщо воно зато... Ну ладно, не найгірший, це буде як у мене. Якщо заточиться з останніх двох.
Нічого, Захар, не розстраюйся. Все буде нормально. Доточимо.
нормально. Прорвемося. Ще трохи адену треба. Трохи адену, трохи терпіння. І все буде добре.
Ну, нічого не кажеш.
Так, ну окей, плюс тридцять третя каністра. Mission failed.
Ну, нічого, скоро вихідні.
<laughs> Ну, типу, да. Ну, теоретично треба було одразу. Я, я ж писав, що це типу досить ризиковано.
Нічого.
Два оверчантика. В принципі, якщо зайде з одного на тридцять чотири, то можна буде просто закинути так само, як я собі зробив е- цей. Заімпрувити його. І тоді вже точно воно точнеться на тридцять п'ять. Вже прям точно. Але ладно. Всім дякую за участь. <laughs> Ой, блін.
Можемо йти далі фармити славу.
О, точняк, форт. Форт, форт!